Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Осталося всього лиш два дні. Сьогодні і завтра. Завтра вже закінчуються знижечки. Зараз я вам покажу, що я знайшла в А Т Б. Такого ще я... Це перше, що з'явилося. Бачите, зараз я вам покажу. Торбинка. Торбинка. Ось бачите, як вона виглядає. Торбинка для овочів і фруктів. двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Ну, що я вам скажу, вона доволі якісна. А Т Б все рішило. Ще більше грошей заробити. Дивіться, оце то ми пакетик брали, а тепер у нас є торбинка. Я вам зараз її покажу, вес цієї торбинки, як вони заробляють, іще торбинку продали, а потім ще і на весі заробили. М? Все ніяк їдяться, їдяться, не наїдяться. От дивіться, шістнадцять грам. Ми купимо цю торбинку і будемо з нею ходити кожен день. Получається в А Т Б. І ми будемо іще більше грошей тратити, тому що до вісового товару у вас буде додаватися ще плюс шістнадцять грамів. Оце така акція. Дуже хороша, дуже. Давайте я вам трішки по акціям поганяю. О, дивіться. Соль сім відсотків. Так що сіль треба брати. Я оце зайшла за хлібом, але я так поняла, що мені ще й сіль треба купити за тринадцять п'ятдесят. Тут кілограм. Ми сіль будемо важити чи не будемо важити? Ви мені там плюсики ставте чи пишіть що-небудь. Ми будемо все, мабуть, провіряти. Ось дивіться, ложимо сіль. Кілограм рівно, навіть з упаковкою. Так що, бачите, А Т Б нас не дурить. Все чесно. Так, далі. Так, крупа гречана «Розумний вибір» подріблена. двадцять гривень дев'яносто копійок. А от обична вже подорожала на дві гривні. двадцять чотири вісімдесят, а була двадцять дві. А в Маркетопті взагалі можна купити за дев'ятнадцять гривень. Оце так. Далі ми йдемо. А ми будемо звертати на оранжеві цінники тільки. Що це, крупа кукурудзяна? двадцять два вісімдесят. З карткою А Т Б двадцять один шістдесят шість. Отака крупа. Сіль я взяла. Борошно. Давайте ми подивимося на борошно. Пасха, Пасха ж наближається. Борошно тридцять одна двадцять.
Тут, виходить, знижка даже йде. Кіло вісімсот. Пшенична Дніпро М. двадцять, двадцять дев'ять шістдесят чотири. З карткою АТБ. Так, далі. Я вам ще тут показувала. О, дивіться, можете набирати розпушувачі до столу два дев'яносто. Да, це дійсно знижка. Оце єдиний товар, на який я поняла, що тут є знижка, так це на отакий розпушувач. І ви до цього розпушувача ще получите плюсик. На кожній отакій упаковці є рецепти. Бачите, зараз млинці. А от берете іще одну і получаєте Рафаелло. Хочете, можете взяти ще одну, можете вообще цілу пачку купити. Торт незвичайний і рецепт є. Можете навіть остановити відео і подивитися. О, дивіться, яка упаковочку, можете просто її взяти і будете дуже довольні цим всім. Це отак. Далі, о, дивіться, іще цукор ванільний по гривні сорок. Зі знижечкою йде. Ванільний цукор «Мрія». І от за гривню тридцять трішки дешевше. Отакий цукор ванільний від «Своя лінія». Доволі непоганий. Далі. Так, це як взяла. Соль. Соль я купляю. Ну, я ще хліб. Хліб візьму. Далі, що тут іде? Зараз я вам покажу яйця, ціни на яйця. Що тут у нас по яйцям? Ой, яйця гривня дев'яносто дев'ять. Так що будемо їсти на Пасху яйця, бо я не знаю, чи ми зможемо собі дозволити Пасху купити. Тому що ціни на пасочки сказочні. Зараз, якщо вони там є в хлібному відділі, я вам покажу. Бо вони ціни не можуть їм зложити. Щось тут так людей багато. Зараз глянемо. О, дивіться. О, пасочка. Дивіться. Кекс весняний кулінічі шістдесят вісім дев'яносто. Це виходить за пів кілограма. І ось кекс весняний кулінічі тридцять чотири п'ятдесят за двісті п'ятдесят грам. Святковий кекс двадцять чотири шістдесят сто двадцять грам. І кекс Київ хліб дев'яносто дев'ять вісімдесят. Це самий дорогий. За чотириста грам. Київ хліб. І кекс Київ хліб Пасха тридцять п'ять сімдесят. Ну і вони ще є такі пасочки. Це такі діла. Що ми любимо Київ хліб. Ось вона. Ну, я думаю, чотириста грам. Це должно десь там упаковочка грам двадцять. Вместе з упаковочкою зараз ми зважимо, подивимося.
Отак ми її поставили на контрольні ваги. чотириста сорок два грама, бачите, тут ще, в принципі, нормально. Не обдурили. Ну, я думаю, це ж тільки начало. І такий ще кексик. До десятого нуль п'ятого нуль четвертого з'їсти. Тоже Київ хліб. двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам. Зараз ми подивимося, тут є двісті п'ятдесят грам чи нема двісті п'ятдесят грам. Вон, бачите, ви кажете, що я одна важу. У нас тут всі все важать. двісті шістдесят вісім грам. Це вместе з упаковкою. Так що, якщо в хліб... О, треба ще глянути їхній хліб. Бо це, якщо вони, виходить, отвлекаючий маневр на Пасхи. Так, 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 так. Цей хліб. Цей хліб. О, хліб. Київ хліб. дванадцять тридцять, двісті п'ятдесят грам. Ось він. Де тут написано двісті п'ятдесят грам? Ось, бачите? двісті п'ятдесят грам на цьому хлібі написано. Ровно двісті п'ятдесят, бачите? Вместе з упаковкою, з тією пластмаскою. Должно бути трошки більше. Тут кульочок же теж важить. Получається. Такі діла. А ось іще якийсь монастирський хліб. Монастирський хліб. А який тут його вес? Я навіть і не знаю. Тут, мабуть, і веса немає. Це без веса. Та ні, должен десь бути. Зараз ми глянемо, де він тут є. Хліб, хліб. О, є. Знайшла, наконец-то, нарешті. триста грам. Вон, бачите? триста грамів. Цей хліб повинен вісити триста грамів. Ну, щось він такий, бачите, якийсь непевний цей хліб. двісті вісімдесят шість. От, бачите, я його все-таки знайшла, що він єсть. Не триста грамів, а двісті вісімдесят шість. Бачите, як воно зроблено. Таке чувство, що хтось, хтось щось там з'їв. Не хвата кусочка, навірно. Це такі діла. А що тут по булкам?
Булочок уже нема, булочки розібрали. Ось ще кавовий апарат, є, можете кави собі наколотить. Круасани. Круасани я ще не важила. двісті п'ятдесят грам круасан. З начинкою зі смаком шоколаду. Отакий. Бачите, двісті п'ятдесят грамів. Ну, зараз ми подивимося. Це від Розумний вибір. Від самого АТБ. Тут должно бути трішки більше, тому що ж упаковочка ж теж ж вісе. О, двісті п'ятдесят шість. Бачите, ніхто не з'їв круасана. Такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому було цікаво моє відео. До зустрічі! Сьогодні такий в мене був коротенький обзор, тому що понеділок я заморилася, вихідний день. Ну так і ще вам трошки цін покажу. На сух, на ті, на сухарики різні, на палички. Так, і ще ось акція у нас є на сметану «Президент» тридцять сім гривень шістдесят копійок, триста двадцять п'ять грам, десять відсотків. Президент триста двадцять п'ять сорок. триста двадцять п'ять грам, сорок гривень дев'яносто копійок, з картою АТБ тридцять вісім вісімдесят п'ять, двадцять відсотків жирності. І дивіться, молокія триста грамів, сорок гривень двадцять копійок. Оце акція, да? Тут об'єм менше, стоїть дороже. А президент он сорок дев'яносто двадцять і об'єм більше. триста двадцять п'ять на двадцять п'ять грам більше. От рішайте, що вам вигідніше. А тут сорок гривень двадцять копійок, а тут сорок гривень дев'яносто копійок. Такі діла. А ще дивіться по президенту. Тут є кришечка, а тут нема кришечки. А чого воно виходить? Одна баночка та ще й без кришечки. Що це таке?